Перш за все, у гуртожитки поселяють студентів-пільговиків, мешканців інших областей, а також краян із віддалених районів.
Діти-сироти, діти напівсироти, діти з багатодітних сімей, діти, батьки яких загинули при виконанні службових обов'язків, і діти із віддалених районів. А потім вже відповідно, по мірі того, як є місця в гуртожитку, пропонувати студентам із ближніх районів. Дитина мала можливість продивитися умови, в яких вона буде проживати, і прийняти рішення про подальше проживання у цьому гуртожитку. Скарг відносно поселення від дітей і студентів, вірніше від батьків студентів-першокурсників поки що не надходило.
Цьогоріч більше тисячі першокурсників планували отримати житло в гуртожитках УЖНУ. Заселили ж близько 700. Керівництво студмістечка пояснює, багато молоді приїхало з-поза меж краю. А враховуючи різке зростання цін на оренду квартир, студенти змінюють їх на гуртожитки.
Дуже багато квартир, які є в місті Ужгороді, здані в оренду людям, які були переселені з інших областей, з східних областей, з Криму. І тому ціни на квартири трошки піднялися, і можливість всіх студентів забезпечити квартирами зйомними немає. І тому ми змушені були частину студентів з квартир забрати за весінній період.
Проживання в гуртожитку коштує близько 200 гривень за місяць. Цих коштів не вистачає, щоб створити належні умови для проживання у студмістечку. До прикладу, аби зробити капітальний ремонт, у четвертому гуртожитку потрібно близько 28 мільйонів гривень, пояснює директор студмістечка.
Найбільше ремонту потребує четвертий гуртожиток, тому що там блочна система, там треба міняти труби, Ми по можливості, ми за прошлий рік і позапрошлий, і за цей рік нам вдалося поміняти два стояка, повністю ми зробили капітальний ремонт. Але це мало, це мало.
Поки у студмістечку і загалом університеті шукають кошти для створення кращих умов у гуртожитках, молодь власними силами облаштовує свої помешкання. Дівчата з цієї кімнати кажуть, оскільки житимуть тут протягом 5 років, то готові зробити затишок за власний кошт.
Кімната в гарному стані, потолок залишили, плінтуса залишили. Це все лише обої. Не треба особо тратити гроші. Якщо там, я не думаю, що дуже дорого купити, скластися чотирьом людям, купити краску і як хочеш красиво розмалювати стіни, то і не є дуже дорого. Головне – хотіти.
Першокурсниця Анастасія сьогодні заїхала до своєї кімнати. На Закарпаття дівчина приїхала з Одещини. Запевняє, із поселенням проблем не виникало. Оскільки умови в гуртожитку не найкращі, прийдеться робити косметичний ремонт.
Нас зразу прийняли, поселили, все в найкращому вигляді. Косметичний ремонт зробимо і все. Якось дуже добре. Думаю, тут буде взимку тепло, бо вікна добрі, металопластикові. Ну, пофарбуємо стелі.
Кількість студентів щороку збільшується, тому всіх охочих поселити у гуртожитках неможливо. Відтак нагальним питанням для керівництва вишу є пошук ще однієї або кількох будівель під студентські помешкання.